Вітаємо, наші глядачі, наші підписники. Сьогодні новий огляд на тример. Ви знаєте, він у нас дуже давно в наявності, але це ексклюзив. Це тример нашого власного імпорту. І ще хочеться сказати таку річ, що це для любителів червоного кольору. От, наприклад, хочете, щоб у вас був червоного кольору тример, подобається вам такий колір, ви любите червоний колір. І хочеться просто, щоб був червоний тример. Да? Ось це вам як варіант, да, чому його варто обрати, тому що він червоного кольору. Ну, взагалі, якщо серйозно, давайте ми зараз його подивимось. Традиційно подивимось дизайн, візуально, як він виглядає. Пройдемося по характеристиці, зробимо тест на швидкість і трішечки про нього поговоримо. Ексклюзивний тример, справді. Значить, давайте ми почнемо дивитися, що ж тут нас чекає. Що ж це за червоний тример? Ось, подивіться, ось така краса. Бачите, що такий цікавий червоний, трішечки переливається. Ось такий у нас тримерок. І бачите, навіть заглушка червоного кольору. І потім будемо дивитись комплектацію. Я вам вже забігаючи наперед, скажу, що навіть насадки на довжину теж червоного кольору. Так, поки відкладаємо коробку і дивимось сам тример. Ну, що можу сказати, по-перше, що, ну, звичайно, дуже зручна форма. Тобто маленький, компактний, зручний. Тобто, якщо ви хочете взяти для, наприклад, гоління під нуль, так, зручно маленьким собі пройшлися. Плюс, можливо, хтось хоче взяти в перукарню як окантувальний тример. Також зручно, що він маленький. Вам собі швидко ви пройшлися, вам хороша видимість відкривається. Хороший дрібний зуб, я вам показую його. Бачите, тут вже змащені леза, ось такий приємний дрібний зуб. Також, ну, звичайно, корпус пластиковий. Також давайте подивимось ось, як він працює. Бачите, тут є індикатор. І тут, до речі, цікава ситуація з живленням. Тобто тут у нас два входи. Звичайно, поклали ще такий старенький подвійний вхід, але зверху вже, бачите, поклали, зробили вхід. О, це USB Mini, скоріше всього. Зараз хвилинку, у нас є USB Mini. Ось у нас є кабель USB Mini. Зараз ми, до речі, і зробимо експеримент. Так, це USB Mini. В принципі, ну, все-таки не Type-C, але з іншого боку, в нас такий кабель є, і його можна ще знайти. Тому що, наприклад, оцей старий подвійний, ну ви теж його можна знайти, але ви його будете шукати довго. Це вже таки дефіцитна штука. Так, ми його зараз подивимося, як він у нас буде працювати. Так, що, ми його під'єднали. Опа, і він запрацював. Бачите? А, зараз, ну, І він, бачите, що червоного кольору, я думаю, вам буде видно, засвітився. Тобто, що ми можемо сказати, якщо раптом буде така ситуація, що вам потрібно буде десь знайти кабель, ну, зателефонуйте нам. Тобто, бо в нас є вільний Type Mini, ось цей вхід, тому, в принципі, ви вже будете мати якусь страховку. Так, що, йдемо далі. Ну, тут така вібрація, я відчуваю, що це щось потужне. Так здивував, справді, тут. Якщо порівняти з іншими, ну, він дуже відчувається вібрація. Тобто це хороший показник. Значить, по-перше, що такий тример для складних завдань. Знову ж таки, грубе волосся, груба щетина. Там, ось, наприклад, хочу я зняти, набридла мені ця борода. Я без насадочки взяв, звичайно, якщо це така висока швидкість, ну, ви знаєте, тут без питань він зніме об'єм цієї щетини і все буде добре. Так, тому давайте будемо дивитись далі комплектацію. Так, значить, як я вам вже казав, що тут в комплекті насадочки теж червоного кольору. Ну, насадки тут будуть стандартні, вони на 1, 2, 3 мм, як і будь-який тример багатьох, да, зараз це така тенденція. Розумію, хочеться побільше, але все-таки, ну, це позиціонується як тример, тому, вибачте, ну, вважається, що для тримера достатньо ось такі насадки. Якщо побільше, це вже треба брати машинку для стрижки. Ну, логіка в цьому є все-таки. Тобто тримери, як правило, це для таких завдань, як окантування. Тобто вони, професійні тримери взагалі без насадок в комплекті, щоб ви розуміли, там просто там, як окантувальний, там десь пройтися без насадочки, підрівняти шию, там бакенбарди, такі речі, там бороду контури зробити. Ось, а тут просто насадочки, щоб ви ще могли для стрижки бороди, там, наприклад, використовувати, тому що якраз тут небагато роботи і це тримери з таким справляються. Так, значить, тут йде блок живлення, як я вам казав, уже з старим ще цим входом, але зате тут уже блок живлення ще буде. Так, ну тут буде орієнтація, це був у нас американський ринок. Ми зробимо тут, буде перехідник на нашу розетку. О, тому що, повторюю, це ексклюзивний тример, він адаптований був під інший ринок. Бачите, все-таки на таких американських там ринках продають такі речі, більш цікавіші. Ось. Тому, будь ласка. Так, що? І в кінці ми ще з вами подивимося характеристику трішки, так?
Подивимось характеристику. Значить, що ми, по-перше, що також скільки працює? Значить, працює 120 хвилин від акумулятора, час зарядки 2 години. Ось, хороший потужний акумулятор також тут зазначається. Ну і, в принципі, це все, що тут. В принципі, це все, що тут можна сказати по характеристикам. Більш цікавого, нічого цікавого вони не зазначили, але тим не менш, ось такий тримерок ми маємо для вас. Це в нас Kemei KM-5026. Ціна 1250 гривень. Як ви розумієте, це висока потужність, це ексклюзив, тому, будь ласка, ціна поки така. Справді він нас вартує. Ми залишаємо посилання на цей тример в описі під відео. Ви можете почитати, подивитись інформацію. Я ще раз нагадую, що в нас весь контент це наш ексклюзивно наше виробництво. Тобто ми пишемо особисто самі весь опис. Як ми пишемо? Так, як ми на відео дивимося. Тобто все по факту, що зазначено, ми це все перевірили, подивилися, комплектацію самі подивилися, перевірили, що входить в комплект і детально це все розписали. Далі, наступний момент, фото. Теж фото живі, без обробки, там ми робимо самі. Ось так само, як відео. Да? Ми нічого тут не обрізаємо, не фотошопом, все як вживу, як ви бачите, так і воно є. Гарантія на всі наші товари на рік. Тобто на рік ми надаємо гарантійне обслуговування. Ось, тому, якщо щось трапляється, ви до нас звертаєтесь. В нас є така функція, як експрес-заміна. Ось, тому, будь ласка, телефон в описі під відео, телефон в відправках, телефон в візитках, тобто телефон ви будете знати. Інстаграм у нас є, також можна звертатись до нас в Інстаграм. Тобто, як вам буде зручно, ось, і будемо раді співпраці з вами. І хочу нагадати, що ви підписуєтесь на цей канал, тут буде ще багато ексклюзивних речей, цікавих речей. Будемо багато робити тестів. Ось скоро у нас готується тест на популярний шейвер, який ми часто показуємо, який в нас набирає переглядів. Ось тому слідкуйте, дивіться, будемо раді співпраці з вами і до нових зустрічей. Всього найкращого.